Як минув ваш перший місяць літа? Бо у будівельної команди житлового комплексу Felicity продуктивно, і ми вже готові поділитись з вами результатом. Спершу поговоримо про готовність секції 1.1. Будівельники залили монолітну плиту перекриття першого поверху та влаштували вертикальні монолітні конструкції другого. У секції 1.2 процеси ті самі, однак вже на поверх вище. У секції 1.3 та 1.4 завершено усі роботи по монолітних конструкціях, а цегляні стіни вже зведені на п'ятому та дев'ятому поверсі. Також завершили мурівку коминів. Вікна змонтовані з 6 по 8 поверх, а з них відкривається чудова панорама. Адже житловий комплекс Felicity розташований поруч арени Львів та недалеко від ТЦ Кінг-Крос. Нагадаємо, усе необхідне для вашого комфортного життя ми передбачили у житловому комплексі Felicity. Офісні та комерційні приміщення, дитячий садочок та навіть власна водойма. Повертаючись до будівельних підсумків у секціях 1, 3 та 1.4, додамо, що наступним етапом плануємо гідроізолювати та утеплити покрівлю, а також влаштувати водовідведення з терас. Тепер розкажемо про етап будівництва секції 3.1. Тут ми продовжуємо розробляти котлован і влаштовувати монолітні фундаментні плити, а в деформаційних швах уже зроблені гідрошпонки. Нещодавно на будівельному майданчику змонтували другий баштовий кран та розпочали влаштовувати вертикальні монолітні конструкції цоколя. До зустрічі у новому відеозвіті. І пам'ятайте, місце, де враховані ваші потреби, це щастя, а щастя – це Felicity.